Отже, говоримо про те, чи каратимуть, чи не каратимуть засоби масової інформації за негативні коментарі читачів щодо посадовців під новинами, якщо ті не видалятимуть коментарі протягом трьох днів. Верховною Радою прийнято законопроект і, звичайно, вже є дуже багато пояснень, дуже багато дискусій, зокрема у медіа, у соціальних мережах. Засоби масової інформації зобов'язані видаляти негативні коментарі про чиновників. І про цей законопроект, яка його мета, ми говоримо далі з нашим гостем.
Отож, в нашій студії Львівської мануфактури новин сьогодні Ярослав Юрчишин, народний депутат України. Добрий вечір, слава Україні, вітаємо вас.
Героям слава, доброго вечора.
Ну, ну і шуму наробив цей закон, тому спершу би хотіли з вами поспілкуватися і попросити детальніше розказати, що, власне, має на меті цей закон, і чи насправді він є загрозою свободі слова, і чи створює це якісь нові зобов'язання для медіа.
Цей закон стосується відкритості комітетів Верховної Ради, тобто він зобов'язує комітетів повернути, комітети повернутися до ситуації, яка у нас була до ковідних часів, коли комітет за день, тобто за двадцять чотири години до засідання має оприлюднити порядок денний, щоб ви та ваші колеги знали, про що буде засідати комітет, щоб можна було зупиняти схематоз ще на етапі, коли рішення не прийняте, а не вже намагатися його зупиняти в процесі. Так само дозволяє забезпечити доступ медіа та громадськості до засідань комітету, фіксує необхідність або онлайн транслювати, або, відповідно, записувати засідання комітетів і органів місцевої влади, і викладати записи, якщо не було онлайн-трансляції, та і якщо була, впродовж дня після засідання. Знову ж таки, для громадського контролю. Видно, це комусь дуже не подобається. Тому що з законопроекту, де немає жодного слова, критичний коментар, коментар неправдивий, портновські телеграм-канали та російські засоби масової інформації, власне, Центр протидії дезінформації зафіксував дезінформаційну кампанію проти даного законопроекту, де Україну намагалася зобразити країною, яка, в принципі, впроваджує цензуру. А жодної нової процедури щодо коментарів на онлайн-платформах законопроект не передбачає. Це ключове.
Далі, стосовно коментарів. Чи є обов'язок у ЗМІ видаляти якісь коментарі? Ні, такого обов'язку немає, окрім тих коментарів, які містять, наприклад, заклик підпалювати машини українських військових. От ви тільки що подавали соціальну рекламу Служби безпеки України. А якщо на онлайн-медіа з'являється посилання на телеграм-канал з закликом, що зайдіть, тут ви зможете заробити, підпалюючи машини військових. Я так думаю, що якби от зараз під відео Львівської мануфактури такий коментар з'явився, що би зробила Львівська мануфактура новин, скоріш за все, його би заскрінила, відіслала в Службу безпеки, щоб розібралися. Ну, а коментар, звісно, особливо, якщо там би були якісь посилання, напевно, би видалили. Чи ви мене виправте, чи ви б це не зробили?
Ні, звичайно, зробили. Ви знаєте, в нас, якщо з'являється якась така тема, все, що стосується Путіна, то кремлівської ботні налітає дуже багато.
Дякую, дякую,
Звичайно, що ми, що ми це видаляємо. <clears throat> Але, отже, негативні коментарі.
дякую. А тепер, тепер питання відповідальності.
Так.
Тепер питання відповідальності, бо нею маніпулюють. А зараз в нас діє процедура, що якщо, наприклад, під нашим з вами відео когось, ну, з вас, шановні ведучі, образять, чи запостять, там, не знаю, штучним інтелектом створену оголене порно-відео за вашої участі, а, відповідно, платформа не хоче це почистити, та у вас є резонна процедура захистити своє добре ім'я. Це спочатку звернутися до платформи, ну, в переважній більшості платформа, скоріш за все, це почистить. Якщо платформа не почистить, зараз існує процедура звернення до Національної ради з питань радіомовлення та телебачення стосовно ці, і Національна рада, розглянувши, якщо коментар порушує законодавство, вона звертається з рекомендацією до медіа зняти цей коментар. В медіа є на це три дня. Якщо, власне, за це за три дня не відбувається, то, відповідно, позивач чи Нацрада може звертатися в суд і вимагати вже зняття через судову процедуру. Ну, а медіа буде можливість захиститися в судовому порядку. Хоча, звісно, якщо цей коментар порушує українське законодавство, медіа звернули увагу на цей коментар, можливо, медіа просто не побачила його. В переважній більшості відбувається стертя цього коментаря. Але часом, а, власне, позиваються одразу в суд. І в нас був випадок з «Українською правдою», коли за коментар користувачки, Суд зобов'язав не за матеріал, до матеріалу питань не було, але, власне, видання «Юстиніан» і «Українська правда» зобов'язав суд і першої, і другої інстанції через те, що був недостовірний коментар, коментар, який містив неправдиву інформацію, і позивач, про який йшлося в матеріалі, позивався проти медіа, але не за матеріал, а за коментар. І суд зобов'язав, що, як не дивно, буває такі у нас ситуації, суд зобов'язав медіа спростувати інформацію, але, що дивно, не інформацію медіа, а коментаря, і розмістити це на, власне, сайті. А медіа витратили час, і одне, і друге, і Юстиніан, і Українська правда. Медіа витратили ресурси на юридичний захист, медіа втрат, ну, якби був удар по авторитету медіа. Звісно, всі розібралися, що медіа тут ні до чого, але сама ми розуміємо, що до нас звернулися представники українських засобів масової, масової інформації, зокрема Інститут масової інформації як експертне середовище, яке працює з медіа, а це представники репортерів без кордонів України, з проханням: от є процедура по Нацраді, зробіть таку саму процедуру по суду. Якщо в суд звертаються стосовно коментаря, до медіа приходить інформація, що в суд звернулися по, до, по коментарю, не по матеріалу, а по коментарю, медіа має вибір або стерти даний коментар, який порушує закон, чи, власне, наводить е, недостовірну інформацію стосовно будь-якої фізичної чи юридичної особи, є аргументування з позовом в суд, що ця інформація є недостовірна, це є юридичний термін, не критична, чим маніпулюють, а, власне, недостовірний юридичний термін, тоді у медіа з'являється не обов'язок, а можливість або стерти цей коментар і не мати судового позову, все, крапка. Не треба йти в суд і доводити своє чесне ім'я за коментар, до якого ви відношення не маєте, так як це робила «Українська правда» і Юстиніан. Або, в принципі, залишити коментар, якщо ви вважаєте, що він правдивий, що ви маєте юридичну позицію захистити його наявність в вашому матеріалі. Таким чином на вас не можна робити, як на медіа, атаку, використовуючи, власне, коментар, який, можливо, спеціально позивач розмістив, щоби, бо матеріал критичний, до матеріалу не домахаєшся, він все чітко, розслідування гарне і тому красиве. Домахаємося за коментар, який неправдивий, і, і позивач знає, що він неправдивий, бо, можливо, він там під анонімним акаунтом його і сам розмістив. От щоб не було такої процедури, де медіа відповідає не за власний матеріал, і була продубльована процедура, яка існувала раніше щодо Національної ради, тепер до, щодо судових позовів.
Ну і тепер ваша думка, чи є тут наступ на медіа?
Ну, ні, зрозуміло, що це спрощує. Окей, процедури. Я собі просто не могла уявити, як буде з цим напливом реакцій справлятися Нацрада раз і суди два. Суд так само може вважати, це негативна чи, чи позитивна, тобто рішення теж буде приймати суд. Але давайте собі змоделюємо ситуацію. От, наприклад, інфопривід минулого тижня: Коля Тищенко з'явився в Верховній Раді. Ну, звичайно, що Коля котлета, ну, це всі теми були, назви цього відео. І е, уявляєте собі, які коментарі були від українців під е, такими відео, включеннями і коментарями народних депутатів. <clears throat> Ну, дуже, е, дуже красномовні, м'яко кажучи. Е, от і е, зважаючи на цей законопроект, Коля Тищенко може позиватися на медіа, де його, вибачте, українці слів не добирали, чи як?
Коля Тищенко може позиватися без цього законопроекту.
Ага.
Ну, тобто, насправді, Коля Тищенко може позиватися, але йому треба буде, умовно кажучи, по а, кожному медіа, де це все було, звертатися або до Нацради, або до суду, так? Тобто платити судовий збір, потім юридично обґрунтовувати, що він не котлета, уявіть собі цей позов. А, і лише після того, та, тобто Коля Тищенко сплатив судовий збір, ми як країна отримали ресурс. Коля Тищенко найняв адвокатів, які підвели цілу процедуру про те, що, власне, цей напис є недостовірним. Ну, хоча, знову ж таки, це процедура доведення, і тут має бути рішення, власне, судді, що так, цей напис а, можна відкривати, власне, судовий процес, бо та, він містить ознаки недостовірності. Лише після цього по конкретному коментарю до вас звертається, чи до будь-якого іншого медіа, приходить судове розпорядження, і вам не треба йти в суд, бо інакше, якщо, власне, цього положення, яке зараз ми запропонували, немає, то Коля Тищенко одразу йде в суд, але на вас. Бо він не буде позиватися до коментаря, він буде позиватися на платформу, на якій з'явився цей коментар. І, звісно, ви в судовому процесі доведете, ми не маємо відношення до цього коментаря. Але тільки ви так само змушені будете найняти юриста, який би пішов замість вас в суд. А, відповідно, витратити час, захистити своє добре ім'я. Ми вам спрощуємо процедуру. Приходить позов від е, пана Миколи, ви дивитеся на аргументацію суду, і якщо вважаєте, що справді є підстави для стертя конкретного коментаря, ви просто його стираєте. Не витрачаєте кошти на адвокатів, не витрачаєте кошти на, не витрачаєте часовий ресурс, бо ваша ключова ж функція – це ж доносити інформацію, а не ходити і захищатися від різних представників органів влади. А з іншого боку, ну давайте ми повернемо це не про Полю Тищенко, а от ми з вами зараз з вами спілкуємося. Це розміщується там на якомусь іншому онлайн відео, та Львівська мануфактура новин, відоме видання, відповідно, вас можуть процитувати. А, ну, якби те, що там на мене там якісь боти прийдуть і почнуть всякі гадості писати, нема питань. Але, ну, наприклад, почнуть виписувати якісь сексизми стосовно вас. Чи це вам приємно? Точно неприємно. Чи вам би хотілося, щоб на відомому медіа в коментарях висіли фактично кримінального змісту матеріали, які стосуються проти вас, бо сексизм в Україні заборонений, чи булінг, чи там переслідування за етнічними ознаками, так? Ви написали на до медіа. Зітріть, будь ласка, цей коментар, він мене як людину ображає, він містить недостовірну інформацію. А, припустимо, там, власне, створення штучним інтелектом якесь порновідео, де причепили до моделі ваше чи там моє обличчя. Чи ми маємо можливість захиститися? Ми маємо мати можливість захиститися. І йде, є два шляхи – Нацрада і суд. Чи має медіа можливість себе захистити, бо це ж не їхній матеріал, це накинули, можливо ж, ті самі російські боти. Теж має. І ми створили такий механізм, не лише Нацрада, бо я з вами повністю погоджуюся, уявіть цей весь наплив матеріалів, чи Нацрада справиться? Ні. Тому дуже багато хто йде одразу позиватися в суд. І щоб вам не витрачати час, ми дали вам такий механізм, який повністю відповідає європейським стандартам, який повністю відповідає підходу Європейського суду з прав людини, який гарантує право людині захиститися себе не лише за матеріал в медіа, бо ви несете відповідальність за те, що, власне, ви друкуєте, але і за коментарі, які під ним розміщаються, якщо медіа не встигло, не побачило, не оцінювати. Я би думав, ну, перше, якби, я взагалі вважаю низьким опускатися до якихось персональних образ, якою би людина не була. Якщо людина зробила злочин, вона має відповідати по закону. І наша проблема, що людина, яка є під домашнім арештом, протягує час до того часу, чи то його скасували, чи то він отримає можливість далі приходити на засідання. Але це інше питання. Питання зараз, про яке ми з вами говоримо, з одного боку, ми маємо дати право людині чи юридичній особі захистити себе, якщо вона бачить несправедливість. Законне право, Нацрада, суд.
Угу.
З іншого боку, ми маємо захистити медіа від того, що їх будуть судити за коментарі.
Тобто цей... Угу. Тобто йде мова не тільки про критика щодо посадовців, взагалі це ну, образа честі і гідності будь-якої людини, так?
Слово посадовці в законі нема. Слово критика в законі нема.
От.
В українському законодавстві, на відміну від російського, Немає заборони аргументованої критики. Крапка. Це ми демократія. Що роблять росіяни? Вони беруть поважне медіа, як Львівська мануфактура новин, і запускають дезу. Друзі, влада буде вас примушувати видаляти критичні коментарі стосовно чиновників. Звісно, довіра до влади в Україні низька. Хоча, насправді, я дуже сподівався, що а, принаймні журналісти, які мене знають дуже добре, як профільного депутата, точно би перевірили десять разів, пішли і просто подивилися в законі про те, що нема там такого. Але, на жаль, знаєте, це як в анекдоті, та? Ваша дочка повія, у мене син, а ти тепер доведи.
Так, ну,
І тепер от приходиться розповідати людям, яких я поважаю, журналістам, яких я знаю, як люди, які вміють перевіряти інформацію, так? Бо закон же ніхто не дивився, статтю ніхто не дивився. А сто сімнадцята стаття закону про медіа, де Нацрада може дати припис зняття коментаря, існує в Україні вже давно. Ми просто додали аналогічну процедуру суду.
з двадцять другого року, так?
Саме так. А відпов... ну, а і процедура зняття коментаря, який містить негативну інформацію, в принципі, існує навіть дві тисячі дев'ятого року. Тому що, ну, насправді, якщо, знову ж таки, в коментарях з'являються заклики до руйнування державного устрою, як, наприклад, підпали машин військових, ну, в нас з вами точно має бути механізм, як забезпечити, щоб такого в українському інформаційному просторі не було.
Угу. Просто якщо говорити про YouTube, як працює алгоритм YouTube, чим більше коментарів, тим більше YouTube просуває твоє відео. А якщо ми говоримо про зрадника Бойка у Верховній Раді і, знову ж таки, Колю Тищенка, ви розумієте, які, скільки там буде позитивних коментарів, їх всіх доведеться видаляти.
Це прекрасно.
І це...
Ви собі, ви собі навіть не уявляєте, наскільки ви станете популярним, коли на вас позоветься Бойко за коментарі під вашим відео. Ну, от, і хай він доводить в суді.
Та, в нас...
І тут би я б на вашому місці насправді би, отут би справді нафандрейзив на адвоката, нафандрейзив би на те, щоб довести, що він справді там російський колаборант, і що це насправді має всі підстави. І в кінцевому варіанті ви можете і виграти, і захистити своє добре ім'я, не так, не своє добре ім'я, а добре ім'я того а, свідомого українського громадянина, який таке написав у вас в коментарях. Тобто, ну, дивіться, знову ж таки, немає обов'язку знімати коментарів. Нема в цьому законі. Є процедура, як захистити ім'я доброчесної людини Якщо в коментарях з'явилася незаконна інформація, недоброчесна інформація. Знову ж таки, для медіа створений механізм, як не відповідати за коментарі. Що говорять росіяни?
Зрозуміло.
За критику будемо штрафувати медіа.
Зрозуміло. Так, <laughs> зрозуміло, бо, ну, чесно кажучи, практично, як це буде на, на, в житті відбуватися, це трошки складно, якщо собі уявити. Дякую за роз'яснення. Ну, а тепер до, про, про хороше, нарешті, повернення журналістів е, у комітети, коли це може статися і коли е, відновляться трансляції, щоб ми всі бачили, чим займаються народні обранці в стінах парламенту.
А, на жаль, оскільки піднялася така інформаційна атака на даний законопроект, бо вирвали з контексту один момент і розкрутили так, що навіть от ви злякалися, що вас до чогось примусять, є великі шанси, що Офіс президента цей законопроект не підпише. І тому, коли повернеться відкритість комітетів, тепер я не знаю. А чому? Тому що наш інформаційний простір не захищений від маніпуляцій портновських і російських телеграм-каналів. Це поважні медіа беруть як джерела. Тому раніше я би міг сказати, що, колеги, з березня ми відкриваємо комітети і починаємо роботу на тому, щоб посилити відкритість Верховної Ради, зокрема і трансляції Верховної Ради вживу. Як це відбувається на телеграм-каналах чи тіктоках наших депутатів, але чомусь ми боїмося це показувати по парламентському каналу, який для цього і створений. Але, ну, власне, отакі незахищеність нашого інформаційного поля, ми дуже часто нарікаємо, що наші громадяни не є медіаграмотними і не перевіряють інформацію, але, як бачимо, і зараз зламати медіа достатньо легко. Просто скажіть, що влада щось хоче обмежити чи там ускладнити життя медіа, і медіа в це повірить. В будь-якому випадку, незалежно від того, що сама ініціатива навіть хороша і захищає медіа. Тому це ще складний буде процес, але незважаючи на те, що мене тут в останні пару днів зробили чи не головним ворогом свободи слова в Україні, ми зробимо все, щоб і трансляція каналів, трансляція комітетів відбулася якнайшвидше, і, і власне, повернення онлайн-трансляції Верховної Ради відбулося якнайшвидше.
До речі, пане Ярославе, ще хотіла поцікавитися таким запитанням. А перед тим, як ще вносити от деякі правки, зміни з цим законом, чи консультувалися ви, власне, з якимось нашими українськими засобами масової інформації стосовно цього закону, цього питання?
А, не те, що сконсультувався, а це був запит а, засобів масової інформації, особливо регіональних, які намагаються притягнути до відповідальності за коментарі, щоб у них була можливість захиститися від цього. І, зрештою, про це написав Інститут масової інформації, про нього я вже згадував, Платформа прав людини. І я навіть перед нашим з вами включенням вашій редакторці скидав цей матеріал, щоб ви з ним ознайомилися і могли одразу побачити, що це пропозиція саме медіа. Знову ж таки, шкода, що цей матеріал, на жаль, без хайпового заголовку. Напевно, треба колегам з експертного середовища казати, заголовки пишіть так, жах і там страждання медіа щось там знову примусять, а матеріал про те, що насправді все гаразд. Ну, бо це абсурд, от реально абсурд. Я зараз біле медіа, які отримують додатковий, додатковий захист, пояснюю на пальцях, як їх юзнула русня. І знову ж таки виникає одразу ж питання, а що про це думають інші медіа? Друзі, ну якщо цей механізм захисту вас, то що можуть думати ті, хто звертався з проханням цей захист запустити? Та, звісно, вони його підтримують двома руками.
Ми, пане Ярославе, ми цей матеріал читали, чесно, читали.
Добре, що у вас не було таких суд.
Цей матеріал читали ще, ще вчора і стежили за вашими коментарями протягом цих всіх днів.
Прошу? Дякую.
Але, ну, ви розумієте, ми це все маємо розказати, звідки ноги ростуть і до чого тут Портнов.
Я в вас не сумніваюся.
Почути, власне, від вас для глядачів, це, повірте, краще сприймається, коли людина сама від себе розповідає, як воно є.
Це так, так. Тому що, ну, не хочуть наші, так, не хочуть люди включати критичне мислення, на жаль, і ми ще, на жаль, споживаємо цей прокремлівський і проросійський продукт, і, ну, це, це важливо.
Дякую. Дякую.
Але за роз'яснення і за включення дякуємо. Хоча, чесно кажучи, знаєте, проблему, яку виссали з пальця, насправді може поставити хрест на тому, що ми будемо мати, не будемо мати дивитися онлайн-трансляції Верховної Ради, і журналісти не будуть мати можливості доступу до комітетів.
І вам дуже дякую. Так.
Ось тобі от...
Зі свого боку, так, зі свого боку дуже дякую Львівській мануфактурі новин, бо знаю, що ви дуже критично ставитеся і адекватно висвітлюєте інформацію. Поборемося. От, насправді це ще не гарантія, що закон не підпишуть. Просто тут якби є дві причини атаки. Це перше, справді в Україні не всі хочуть відкритості влади і висмоктали цю проблему з пальця, але чи то корисні ідіоти, чи то насправді це далі працює зв'язка Русні з Портновим, але Центр протидії дезінформації зафіксував, що російські пабліки настільки широко розганяли оцю дезінформацію, що в Україні наступ на свободу слова. Ну, хоча навіть натяку немає, так? От, що охоплення було понад, понад сімнадцять мільйонів користувачів. Звісно, значна частина – це поребрік, але і багато, власне, українців. От так працює, власне, цей інформаційний спрут. Звісно, єдиний наш шанс розвінчувати такі наклепи – це відкрите спілкування. Я вам дуже дякую. Дякую за те, що ви знаєте, як подати цей матеріал. Дякую за гострі і важливі питання. Дякую за широту представлення. Ну і разом поборемо.
Так, разом поборемо. Дякуємо за роз'яснення. Думаю, що нашим глядачам відлягло. Ну так, ми поставили клікабельну назву тему ефіру <laughs> за критику чи негативні коментарі каратимуть, будуть суди. Бачите, ну не будуть. Народний депутат, голова комітету свободи слова Ярослав Юрчишин в ефірі програми по мануфактурам все роз'яснив. Сподіваюся, нам все зрозуміло, правильно?
Нам все зрозуміло і нашим глядачам.
<laughs>
Та дякуємо, що роз'яснили.
Дякую дуже.
Та, тихого і спокійного вечора, Ярослава. Дякую.
Щасливо.
Навзаєм.